Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Рейди Т Ц К по тренажерних залах, де молодики, які піднімають свій фізичний дух, чи, так би мовити, стан, можуть раптово перекваліфікуватися. Яка реакція суспільства і як все це відбувалося в різних регіонах країни та чому нині працівники Т Л К та Т Ц К мають відкрити свої декларації? Поїхали! Отже, друзі, почнімо із декларації. Дійсно, сьогодні стало відомо, що працівники Т Ц К та члени В Л К матимуть декларації відкритими. Про це заявили в НАЗК. Таке рішення ухвалили після низки скандалів із розкішним способом життя, яке ведуть деякі військкоми. Але сьогодні детальніше поговоримо про рейди Т Ц К. Вже кілька днів поспіль, ви, напевно, це, друзі, спостерігаєте в інтернеті. В мережах поширюють відео, як представники Т Ц К навідуються до тренажерних залів в різних містах України і вручають там молодикам повістки. Перша інформація про спортивні рейди з'явилася в Ужгороді. Там п'ятого грудня військкоми завітали у найбільші спортивні зали міста у вечірній час. Повістки отримали <laughs> як тренери, так і відвідувачі. Вже наступного дня схожі рейди з'явилися у Мукачеві та Хусті. Чимало в інтернеті коментаторів говорять, що, мовляв, це несправедливо. Навіть з'явилася ціла група юристів, які створюють блоги, в яких розповідають про те, як ви маєте себе вести, якщо раптом ви а, тренуєте свої сідниці і раптом до тренажерної зали а, зайшли а, представники а, військкоматів. Так от, Закарпатський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки зазначив, що вручення повісток у спортзалах є цілком законним. Далі цитую вам, друзі. Чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, зазначу, друзі, тут важливий момент, уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах, не є привілейованими особами порівняно із військовослужбовцями З С У, які тримають оборону і б'ють ворога. Тому їм ось повісточка. Акцентую, це стосується саме не історії а, з тими, хто стоїть на обліку, хто чекає свої черги, хто готується до того, аби піти в армію. Це стосується ухилянтів, про них і мова. Але повернемося до теми рейдів. На днях військкоми дійшли і до качалок міста Дніпро. У місцевих пабліках повідомили про рейди тамтешніми тренажерними залами, зокрема у центральній частині міста.
В общем, такая приколюха, короче. В зал нырнули ТЦКшники.
Хотят, да, реально по всем центру. Fit for you, режим. Что тут еще есть? Ну, короче, все те, кто рядом есть, те они, в принципе, заходят.
Також представники Т Ц К відвідали оздоровчо-релаксаційний і рекреаційний комплекс Косино на Закарпатті. У Т Ц К Ужгорода після цих рейдів відмовилися коментувати перевірки. Мається на увазі саме фітнес-центри у Закарпатській О В А, де нещодавно ухвалили рішення запровадити із першого грудня перевірку документів на відповідність особи на території регіону, сказали, що події у місцевих фітнес-центрах не мають до них ніякого відношення. Про проблеми з мобілізацією, друзі, останнім часом дедалі частіше говорять не тільки представники влади, але і самі військові, які вже там, на передовій. Наразі понад десять законопроєктів, які регулюють питання мобілізації та демобілізації, на жаль, все ще лежать у стінах Верховної Ради. Але їх потрібно доопрацювати для того, щоб вони не просто лежали, а голосувалися, а потім вступали в дію. Конкретні результати депутати мають показати до нового року. Про це, принаймні, пообіцяв голова фракції монобільшості. А в стінах парламенту голова «Слуги народу» Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу». В інтерв'ю працівниця одного із Т Ц К, зокрема Вінниці, на запитання, що відбувається після того, як були вручені ці повістки, чи люди приходять потім до військкоматів, сказала, що після отримання повістки люди часто не приходять до Т Ц К, просто зникають. Вона дивується, чому Т Ц К зробили такий імідж, що ти прибуваєш до Т Ц К і тебе через дві години вже відправляють на передову. Це ж неправда.
Чомусь люди після вручення, після отримання повістки не прибувають до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це найбільша проблема на сьогоднішній день. Чому у них, у них ці страхи, ми зрозуміти не можемо. Чому нам е, от зробили такий імідж, що ти прибуваєш в Т Ц К і тебе через дві години вже відправляють на передову. Це все фейк, це неправда.
Що відбувається з людиною, яка все ж таки прийшла в центр комплектування, пройшла комісію, придатна до служби?
Всі призиваються до навчальних центрів. В навчальних центрах вони до шістдесяти, там в залежності від навчального центру, проходять підготовку.
Стати на військовий облік, прийти до військкомату, коли ви отримали повістку. Це право все ж таки чи обов'язок?
Це обов'язок кожного громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Ми зробили опитування, друзі, на телеграм-каналі Соколова. До речі, якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз. Ми там обговорюємо теми важливі і аналізуємо все, що відбувається в країні. Так називається Телеграм Соколова. От ми там поставили запитання нашим підписникам. Одразу скажу, що це, друзі, не репрезентаційне опитування, це опитування суто серед е, підписників. Зараз вам прочитаю результати. Отже, запитання лунало наступним чином. Останнім часом почастішали рейди Т Ц К по спортзалах, оздоровчих комплексах, розважальних закладах тощо. Чи підтримуєте ви такі дії? Е, наші підписники, а це півтори тисячі е, людей з тридцяти однієї тисячі, які проголосували, шістдесят три відсотки сказали, що підтримують, двадцять сім відсотків сказали, що ні, не підтримують, сім відсотків байдуже, ну і три відсотки тих людей, які написали свій коментар, свою версію. Зараз процитую. Чимало людей засуджують це, але є такі, що говорять, мовляв, а як інакше? Треба робити подібним чином, аби люди схаменулися і зрозуміли, що зрештою йде війна. Є люди, які наводять приклад Ізраїля. От один із наших коментаторів. Саме так, знову ж таки, на прикладі Ізраїля, ніхто там нікого не пхав в бусики, рейди не проводили, державні кордони ніхто не закривав, просто багато людей самі йшли до Цахалу, тому що там служили не тільки смертні, але і діти всіх депутатів, міністрів. Ось тільки днями в Газі загинув син ізраїльського міністра і колишнього голови Генштабу Гаді Айзенкота. А в нас поки одні вмирають, інші тусять. Держава е, має не заставляти, не примушувати, а стимулювати людей служити. А керівництво країни має показувати престижність служби своїм особистим прикладом. Отака була думка нашого глядача. Дуже дякуємо за це. Я хочу, щоб ви написали в коментарях свої думки щодо того, яким чином має працювати ця система. Нам дійсно цікаво почути від вас вже на YouTube в нашій аудиторії. У нашої команди думки однозначні. Зараз залишилися самі дівчата з тих, хто хоче воювати, всі вже пішли. Хто не може воювати, сказали, що при першій можливості підемо. Ну і всі на військовому обліку. Це щодо нашої команди. Тому у нас не викликає це хвилю якогось обурення. Ну, радше відразу, коли там Києвом інколи а, прогулюєшся або проїжджаєш в п'ятницю або в суботу пізно ввечері, їдучи зі зйомки, бачиш просто переповнені а, чоловіками клуби столиці, які розважаються, ведуть активний розважливий спосіб життя, кальянний, я би навіть сказала, на крутих тачках, явно маючи білий квиток або бронь від війни. Та й, в принципі, видно, що не сильно її відчувають. Напишіть, друзі, в коментарях свої думки і підпишіться, будь ласка, на канал Соколова, якщо ще не підписані. В описі до цього відео є всі способи нам допомогти. Обіймаю вас міцно. Слава Україні! Слава Збройним силам України і до зустрічі завтра. Буду на вас чекати. Па-па!